У звітному періоді відділом підготовлено та проведено комісію з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, на якій розглядались такі питання: про заходи з протипожежного захисту лісових масивів і сільськогосподарських угідь протягом пожежонебезпечного періоду, про заходи щодо попередження пожеж, недопущення загибелі і травмування людей на них, про організацію заходів безпеки на водних об'єктах у літній період, про заходи щодо готовності захисних споруд цивільного захисту. Комісією затверджений паспорт ризику виникнення надзвичайних ситуацій. Як відомо, більшість пожеж виникають через порушення правил пожежної безпеки. Так, з початку року на території Мукачівської громади сталося 34 пожежі. Причина їх виникнення – необережне поводження з вогнем, порушення правил експлуатації печей та коротке замикання електромережі. Такі пожежі призводять не лише до значних матеріальних збитків, але й до людських жертв. Рішенням комісії затверджено комплекс заходів з метою попередження та недопущення пожеж у лісових масивах, сільськогосподарських угіддях у пожежонебезпечний період. Пам'ятайте, що лише дотримання елементарних правил пожежної безпеки застереже нас від трагічних наслідків. Відповідно до плану, працівниками відділу проводиться навчання з уповноваженими посадовими особами щодо порядку ведення військового обліку та організації оповіщення військовозобов'язаних у старостинських округах. Також проводиться планова перевірка стану військового обліку у комунальних підприємствах Мукачівської територіальної громади. У зв'язку з продовженням воєнного стану на території України з метою підтримки військових формувань відділом підготовлені проекти рішень виконавчого комітету та міської ради для надання їм додаткового фінансування. Тож Мукачівська громада і надалі допомагає нашим захисникам боронити країну від російського агресора.